Вітаю на каналі Інтер Техніка. 1380 доларів ви можете отримати ось такий квадроцикл. По-перше, він червоний і в нього є 4 колеса. Але давайте розбиратись більш детально. Це в нас Spark SP 150-5, тобто п'ятий рестайлінг Spark 150 популярного квадроцикла. Що в нього взагалі є прикольного? Яка в нього потужність, максималка, вантажопідйомність? Давайте розбиратись. Ну, давайте почнемо з зовнішнього вигляду. Ну, у нас червоно-чорний, завжди вдалий колір для такого виду техніки виглядає цікаво. У нас тут, бачите, є типу як оці, як їх, ангельські глазки. Давайте ще попробуємо увімкнути їх. Ось, да, тут є підсвіточка, бачите? І самі оці лінзи, вони також мають по колу підсвіточку ось таку цікаву. Виглядає класно. Аварійка. У нас тут вона відсутня. Ось. Потім є передній такий ось кунг, бампер захисний, який інтегрований в металічну трубчасту просторову раму. Також у нас є тут така невеличка LED-балочка, тобто по світлу спереду тут все максимально окей, покраще, ніж в деяких навіть автомобілях. Позаду у нас, давайте глянемо, також класний вигляд, у нас іде теж LED-оптика. Давайте увімкнемо гальма. Бачите, як це виглядає все. Потім у нас іде такий роздвоєний вихлоп, широкі колеса дуже ззаду, і в цілому виглядає круто. Диски у нас металічні, штамповані, але з такими прикольними ковпаками. Ось так. Ну і гума в нас АТшна і білим виділені надписи. Тобто максимально стильово постаралися зробити. Передня гума в нас розмір АТ 19х7 008. Ось. А задня АТ 18 на 9,5 0-8. Ось така гума, вона різноширока, а ця навіть в діаметрі більше йде. Ось так. Далі. Давайте оглянемо, що тут по двигуну. У нас тут одноциліндровий двигун. 9,3 кінських сил його потужність і максимальні оберти це 7,5 тисяч обертів. Він у нас іде з системою живлення карбюратор. Самий-самий стандартний. Потім повітряний фільтр у нас іде нульовик. <coughs> Так, да, нульовий супротив, ось бачите, сам фільтр, без короба, без нічого. Ось так цікаво зробили. А мені здається, коли будете його експлуатувати в селі чи десь на такій сільській місцевості, де пилюка поле, то треба цей фільтр буде якийсь достановити більш потужний. Але в цілому зробили так, щоб він розвивав більшу потужність просто в апріорі. І в цілому система у нас саме керування — це коробка автомат. Ось у нас є тут вперед, драйв, назад, типу реверс і нейтраль. Ось так. Автомат варіатор. Далі по підвісці. Уже як ззаду ми тут, то давайте глянемо, яка в нас тут позаду вона. Це у нас іде маятник з моноамортизатором, з регулюванням жорсткості амортизатора в 6 діапазонах. Бачите, тут можна скручувати. Потім цепний привід іде на задню вісь. І монодиск гальм на задній осі з також одним супортом. Ось, вони гідравлічні йдуть. Потім тут регулюється натяг самого цепка. І бачите, якої товщини задня вісь. Ось така вона досить широко виведені колеса. Ну, треба бути акуратно, не перенавантажувати, щоб ці осі не гнулись. Ось так. Далі бачите, ось винос на багажник. Такі багажники витримують до там 40 кг, в принципі. Як працює підвіска, бачите, і треба налаштовувати, але амортизатор працює вроді чітко. Передня підвіска. Тут у нас ідуть вже, ну, підвіска як мінімум незалежна, а подібні рычаги. І так само амортизатори з регулюванням жорсткості. І тут вже на кожне колесо йде свої гальма з супортом. Ось так в цілому. Рульове, звичайно, механічне, без ніяких підсилень, того що він важить небагато, досить легка техніка. Ось. Тобто дістати його з якоїсь калюжі буде не проблемно. А самі машинки, гальм. Бачите, тут є бачки для заливання рідини і перевірки рівня рідини. І також стоянкове гальмо реалізовано таким чином, з такими кліпсами, щоб ми затиснули гальма, він уже, в принципі, не мав би, в принципі, кудись їхати, але ще їде. Тобто треба ще чуть-чуть додати.
О, все. Він буде залишатися на місці. Ось так. Спереду так само у нас є багажник. І можна вже оглядати салон. Його приборну панель. Давайте я в нього сяду. Він взагалі розрахований на вантажопідйомність до 90 кг. Це або одна доросла людина, або двоє недорослих людей, або людей по 45 кг. Далі, що ми тут в цілому маємо? Ось такі зеркала прикольні. Гляньте взагалі просто, які вони прикольні, інтересні, з металічними, з такими виносами, але їх треба регулювати. Якось, щоб вони регулювалися в більшому діапазоні, бо я все одно в них нічого не бачу. Я бачу в них тільки землю. І вони трошки заважають. Мені здається, їх треба було б підняти трошки вище. Ось тут. Правильно? Як це тут регулюється? Давайте глянемо. Подалі. І ось так. Ну, це вже я щось можу, в принципі, в них побачити. Ну, зроблено виключно для дітей, тобто точно не для дорослих. Цей квадроцикл. Тут у нас, дивіться, є в нас підігрів ручок в чотирьох діапазонах. Ану, 1, 2, 3, 4, 5. А, в п'ятьох діапазонах регулюється підігрів самих ручок. Потім, ну, звичайно, гальма. У нас немає ножної педалі, це тільки руками. Потім у нас є такі захисти від гілочок, якихось листя самих рук. Далі акселератор — це у нас одна така педалька для пальця. Далі це у нас вмикається додаткова балка світлова, потім поворотники, сигнал. Це у нас увімкнення світла в цілому. Ось габарити і світло також вмикається. Це у нас іде стартер електро. Ось така фішка, яка чіпляється на водія. І якщо водій покидає цей чат, то це злітає і квадроцикл автоматично глушиться. Ось так. Ось так. Потім сам ключ, як бачите, у нас має. Що він у нас тут тільки не має? Дивіться, у нас є заблокувати, розблокувати, потім автозапуск. І мені здається, щоб він пікнув і ми його знайшли, тобто оповіщення. Давайте спробуємо запустити. Як це працює? Чи це треба? А, я зрозумів, це треба, щоб в нього було вімкнене запалювання. Ось.
Не запускається. Якщо ось так. Ми розблокували. Поїхали. Якась релюшка спрацьовує. А якщо два рази нажати? Окей, а якщо три? Раз, два, три. Тримаю. Ну, якось воно не до кінця працює. Будемо його запускати класичним чином. Ось так. Приборна панель, до речі. Ну, її, в принципі, видно навіть на сонці в окулярах. Але не б сказав, що прям супер-пупер видно. У нас тут якісь є зміни даних. Це пробіг загальний і пробіг фактичний, який сьогодні там проїхали, датчик палива, тахометр, спідометр. Ну і, в принципі, все, що у нас тут показується. Давайте його запустимо. Все ж правильно роблю, да? А, може я це тут не надів до кінця. Чого воно не працює? А ну давайте ще раз. Щось не так з ним. Тобто щось тут не натиснуте. Можливо, ця кнопка. Цікаво, чого я не можу його запустити. А ну. А, може він на передачі стоїть у нас. А, да, нейтраль, ось. А, і тепер він має ще й з ключа запуститися, ну. А, ну все. Ми робили до цього просто все неправильно. Тут він стояв на передачі. До речі, також погляньте, у нас є тут USB-шка для зарядки своїх якихось пристроїв. Ось. Як працює вихлопна система. Класно набирає, не глушиться. Досить. Потім вмикаємо драйв. Ну, досить інтуїтивно все зрозуміло. Реверс назад.
Нейтраль. Бачите, досить рівно працює. Класно ж налаштований в нього карбюратор, що він не глушиться від різкого додавання обертів, класно все справляється. Ось така техніка для дітей за 1380 доларів. А вам що, дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.